Ви вже 100% чули про те, що там розповідає російська пропаганда. Ну, наприклад, про те, що Україна – це штучна держава, яка до розпаду Радянського Союзу ніколи не була незалежною і багато чого іншого. А що, якби не помилки української політичної еліти у 1917 році, то незалежності України нині було б уже понад 100 років. Як Україна втратила свій шанс на незалежність століття тому і які уроки варто почерпнути сьогодні з тодішніх подій? Дивіться.
Лютий 1917-го. Після капітуляції у Першій світовій війні у Російській імперії відбулась революція. Цар Микола II зрікся престолу, і його з усією сім'єю розстріляли. Тим часом в Україні створили власний орган влади – Центральна Рада. Її очолив професор Михайло Грушевський. Проте Грушевський разом з іншими керманичами Центральної Ради не поспішали відокремлювати Україну від Росії. У червні 1917-го Рада ухвалила перший універсал, у якому чітко вказувалось: Україна є автономією у складі Росії. У другому універсалі Центральна Рада навіть пішла на поступки російській владі, віддавши їй право затверджувати склад уряду України, Генерального секретаріату. Ситуацію змінив жовтневий переворот 1917-го. До влади у Росії прийшли більшовики, у плани яких не входило визнавати автономію України. Центральна Рада, в свою чергу, назвала владу Леніна нелегітимною і відмовилася виконувати його накази. Практично одразу після більшовицького перевороту Центральна Рада ухвалює третій універсал, в якому проголошує створення Української Народної Республіки. Проте в його тексті крився парадокс. З однієї сторони УНР залишилась автономією Росії, з іншої – Україна не визнавала нову владу більшовиків. Аби придушити прагнення українців до незалежності, Москва вербує та фінансує групу замовників у проросійському Харкові. Посіпаки Кремля скликають Собрання Совєтів, називають себе легітимною владою і проголошують створення так званої Радянської України зі столицею, звісно, у Харкові. Управління самопроголошеної республіки ведеться виключно з Москви. Новостворені українські більшовики одразу кличуть в Україну російські війська, мовляв, захищати ідеї комунізму. Це принесло кровопролитну війну та відклало проголошення незалежності України на 100 років. Коли армія більшовиків була уже на підступах до Києва, 9 січня 1918 року Центральна Рада ухвалила четвертий універсал про незалежність України. Але час вже було втрачено. Країну охопила глибока економічна та політична криза. Люди жили у злиднях. Центральна Рада не могла вирішити нагальні проблеми населення у той час, як совєти почали роздавати голодним селянам землю. Тож на тлі більшовицької пропаганди та безпорадності Центральної Ради населення Південного Сходу, де совєти вже встигли встановити владу, сприйняло проголошення незалежності України без ентузіазму.
Прорахунків у керманичів Центральної Ради було вдосталь. Насамперед, це відмова реформувати армію та флот після розпаду Російської імперії. У квітні 1917-го у Севастополі над кораблями Чорноморського флоту Росії моряки, переважно українці, підняли синьо-жовті прапори. Проте Київ не підтримав їхню ініціативу. Центральна Рада розглядала Україну виключно як автономію у складі Росії, тож не вважала необхідним створювати власні збройні сили. У четвертому універсалі лідери Центральної Ради взагалі розпустили армію, а замість неї створили народну міліцію. Проте далеко не всі українці були готові лягти під Москву. Молодь, переважно студенти та учні шкіл, 29 січня 1918-го власноруч без підтримки Центральної Ради зупиняли наступ на Київ багатотисячної армії більшовиків. Усі вони героїчно загинули за незалежність України у бою під Крутами. 24 серпня 1991 року після розпаду СРСР Україна здобула незалежність. Нині ж нам знову доводиться її відстоювати. Тому завдання кожного українця не дати шансу агресору та його посіпакам, які намагаються перетворити Україну на безправну колонію Росії. Адже, як показує історія, незалежність можна втратити легко, а от повертати її доводиться кров'ю.